Представляємо вам нашу новинку, коробочку на два відділення в білому кольорі. Коробочка виконана з щільного спанбонду, всередині є картон, стіночки укріплені щільним картоном. Саме денце обшите також спанбондом, за рахунок чого коробочка має естетичний вигляд, навіть коли він порожній. Має два відділення, посередині перетинка. Перетинка до дна не пришита та не має картонного ущільнювача, але також гарно тримає форму. Розмір органайзера 25, 40, висота 10 см. Дуже зручно для зберігання дитячих підгузків, пелюшок та косметики. Ось так цю коробочку можна використовувати для сортування дитячих підгузків, дитячої косметики. Дуже зручно потім у використанні. І також дитячий комодик та шухлядка буде мати охайний вигляд.